Поїхали. Тобі города не треба вигорати?
Ні, ще не треба, ще холодно буде.
Я дорого не буду брати, по сімдесят п'ять треба.
З мене по сімдесят п'ять, то я вже заступом скопаю.
Ну то копай, але заступа нема проблема.
Прийшла з роботи, пригостив Юра чаєм, Людмилка обідом, пообідала, випроводила його в оранку і сама до роботи. До роботи, бо, <laughs> бо дні такі теплі, гарячі і все, знаєте, все в очах. Натрапила на своїх цесарок в люцерці. Люцерка ще більша. Цесарки так прикольно тут виглядають уже, ця банда-банда по городах. Черемха розпускається класно. Пахнить аж сюди далеко. Архипчик стоїть. Зараз скажу комусь, хай винесуть йому води. Да, Архипушка? Він собі тут випас кругом, але гаряче, хай принесуть водички. Он уже якої метелички літають. А, а, не летить, не летить, сидить, труситься. Чи гріється на сонечку, чи труситься на вітрі. О, полетів. Приступила через нього та й налякала. Ой, так, що тут у нас парник? Парник підсихає гарненько за день, скажімо так. Гарненько підсох. Але ближче до вечора я його знову полю. О, о, це хорошо. Це знаєте, що сходить? Зійшло ось трав'яний гібіскус. Ось і ось, бачу, зійшов. То добренько. Так, качка каченят водить. О, водички треба їм напустити. Зараз. О, ось так, малята. Зараз будете боблятись.
Сьогодні в мене плідний день на яйця цесарки. Яйце в гнізді каченьому. Ось тут в гнізді яйце, де зазвичай несеться. Сиди, сиди тихенько. І он, бачите, за скатом, де качка сидить. Ось. А, не бий яйця. Ще одне яйце. Зараз я. О, ну да, да, ти в мене така, ну така ти в мене розбішака. Отака, така будеш, така. Да. Ну, одним словом, три яєчка сьогодні забираю. Замість двох. Так, тут, я так зрозуміла, качка уже сіла. Ну і в нас пропажа. Вийшов гуляти фазан. І тепер я не знаю, де він, тому що я навіть не бачила, коли він вийшов. Походила я кругом, позазирала, знайшла пропажу. <laughs> Пропажа далеко не пішла, ходить під дошками. Ну, одним словом, все. Хай лишається і ходить. О, як уже проснулася гліцинія. Іванко, як завжди, на даху. Що? До качанів. Не хочеш? І мама не хоче, але треба. Ну, так, хочеться, не хочеться, але мушу йти до кукурудзи, ламати качани. Думаю, що трішки сьогодні обломаю далі, як ломали діти. От, десь пізніше вони вийдуть допомогти. Ну, одним словом, пішла на, на пащину. Дівчата в мене двох немало, не багато, але оцей прицепчик повний майже нарвали. <laughs> Так цей тут мотоблок і ночував, казав Петрик, що йому тут станеться, хай там стоїть. Ну так, зараз, напевно, що дорву. І поки що хто його де забере, доведеться йти по мішки і рвати ще у мішки. Ламаю качани і дивлюсь, яке небо класне, наче кісточкою наведені хмаринки. Взагалі краса. Якась така дивовижа, ніби, ніби птахи. Ку-ку! Ти там є? Ти допомагати? А що? Не може сказати, провідати прийшла. Вероніка, знаєш що? Біжи, купи е, води мінеральної, морозива. І мішки сюди візьмеш, і ще одне відро мені. Добре? Давай.
Як так, то сховалася, ку-ку-ку-ку, як тільки почула за морозиво, то тут як тут, на, мамо, відеречко, давай.
Нема.
Все, біжи, тільки швиденько, бо гаряче мамі.
Нічого не обіцяю.
Давай, пані Наталі, пані Ягодку. <laughs> Одихнем. І водички, водички хочу, гаряче, так що ну. Так, повіз Юра десь висипати, не знаю, кудись десь висипле, при... приїде назад. Ти будемо ломати далі. З Юрою кави випита, він каже, сідай, пожди. Зараз розкручу, поможеш мені зняти. Ну, ще так.
То кажи, що це вже сутки колупається і не може включити.
Ким? Да, сутки колупається вже. Ти тако думаю, ще ким, ким механізатором ще не була. Сьогодні буду ще.
Саме така робота нудна, це гідравліка. Постоянно це масло біжить. А ще ж ті китайці. Ну я вроді й розумні люди. А як зіляти з бачка масло, краника не поставив.
Може, воно розраховано тільки на той бачок і все. Ніде хлопчик наш не дівся. Походив, походив по вулиці, посидів попід досками, зайшов собі в хлів і сів на жолобі. Ну все, хай живе одним словом. Схоче заходить в клітку, схоче ходить без клітки, схоче по подвір'ї, схоче де хоче. Так, в мене зараз інша робота. Поки там Юра розкручує, щоб я йому допомогла зняти. Мені потрібно ось цю курочку підняти і занести до курчат і посадити вже їх з курчатами в кліточку. Значить, як я й казала, одне курча вона придушила, поки мене не було вдома. Е, одне ще не вилуплене, тільки надлуплене яйце. Я вже його забрала, поклала ще під одну квочку, бо думаю, це буде довга пісня, поки вона його вилупить, а там же ж ті сидять. Знаєте, як ж? Ті с- Все. Пішли, давай, диви, як ми гарно йдемо з тобою. Бо ті сидять, тебе чекають, а ти ко-ко-ко, курки, куркий. О,
А оце що я вам дав мівіну?
так, ну ось вона. Гарненько в кліточці їсть, їх кличе. Семеро їх біля неї. Восьме підклала під квочку, яка сидить на сесерчних яйцях. Якщо вона його досидить, буде все добре. Я його на ніч сюди підпущу. Але вже так лишати його під цією квочкою, то вже цим немає як для... О, до речі, жовтеньких двоє. <laughs> Двоє. Одне світло жовтеньке, одне таке більш червоніше. А п'ятеро чисто біленьких. Зараз принесу ще водички, тому що вона скільки сиділа, вже їх виводила, то водички не пила.
О, А поддона куди ти забрала? Я на що покладу?
Подон, <laughs> я ним накрила клітку. Аби ти клітку доробив, то я б подонів не волочила б.
Я дороблю, а ти поддона постав заріз.
Ото коли доробиш, то тоді я піддона зніму.
Ну, то будеш города вручну садити.
Добре.
Все, договорились.
Договорились. Я не думаю, що вона, може б їх покидала б, вилітала б, але, але на всяк випадок отут зверху. Клітка ж то не дороблена ще. То я піддона поклала, ти закрила. Аж тако нічого не робив би, тільки в тракторі тако ковирався, піковирався, пік не в одному, то в другому, то, то в десятому. Дівчата вже літній душ відновляють, воду носять, заливають на кукурудзі. Натомилися, пилю, пилякою цей поприпадали, то вже хочуть побоблятися. Да? Крапочками все червоніє.
А це Іван мені подар.
І в мами крапочками червоніє. То що зробиш? То ще ж не доро...
І воно ще й так пече.
ще ж пече. І ще кукурудза не доломана.
А в мене ще вчорашнього дня.
Да. Ну, ще недовго, ще сьогодні, може, трошки, і ще завтра, і ми її за...
То-то.
Ну от, зняли. Юра зливається, а я вже каву п'ю нарешті. Ти отак живем. Як уже не в городі, то біля тракторів, то ще біля чогось, <laughs> то біля курей <laughs> з курчатами, качатами. І кожен день ось так минає. Весело, не сумно. Нема коли сумувати.
Де трубку ще придаш?
О, ще йди трубку придерж. Тому всім гарного вечора. Всього найкращого. Пішла, придержу трубку.